Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні маємо, п'ятничний день, тому постимо. Постимо і молимось. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 2001 рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас молитися цілим серцем і любити один одного. Дітоньки, ви вибрані, щоб свідчити про мир і радість. Якщо нема миру, моліться, і ви його отримаєте. Через вас і ваші молитви, дітоньки, мир потече світом. Тому, дітоньки, моліться, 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 бо молитва творить чуда в людських серцях і у світі. Я з вами і дякую Богові за кожного з вас, хто з серйозністю прийняв та живе молитвою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні у нас, що ми бачимо? Основний посил: не маєш миру – молись. Молись, молись. Більше, більше, більше. Бо не мир, власне, приходить стрес, та, зараз все з новин, з подій. А коли ти молишся, то ти не дивишся новини в цьому часі. Маю надію, що хто молиться, той не дивиться новини, так? І, власне, не маєш миру сьогодні, переживаєш, боїшся, не знаєш, не впевнений, не впевнена, то молись. Марія каже, просто молись. Поки не отримаєш мир, молись. Коли отримаєш мир, то свідчи тоді. Сьогодні закликаю тебе молитися цілим серцем і любити ближнього. Один одного, каже. Любити. Це є також важлива річ, бо я можу молитися зранку до вечора, але нікого не любити, та? Від людей сховатися або виїхати від людей, і все. І ненавидити тихо. Тихо сидіти і ненавидити людей. А Марія каже, і люби, люби ближнього. Дитинко, ти вибраний, вибрана, щоб свідчити про мир і радість. Бачимо, для чого вибрана, вибраний, щоб свідчити мир і радість. Але ти кажеш, ну як я буду свідчити мир і радість, якщо я його не маю? А тут Марія каже відповідь, якщо не маєш миру, молись, і ти його отримаєш. Як просто. Хто не має радості і миру сьогодні, то молись, молись, і ти його отримаєш. Не молись, треба гроші, треба машина, треба дача, квартира, ну багато всього, та? Бо тобі ці всі речі не дадуть ні миру, ні радості. А проси мир і радість, і тоді, коли отримаєш мир і радість, то зрозумієш, що і так все добре.
І тоді почнеш свідчити. І знайдеш час свідчити, знайдеш радість для свідчення. Але якщо не маєш, то молись, Марія каже. Через тебе і твої молитви, дитинко, мир потече світом. Каже Марія, що через молитву твою мир потече світом. Тому, дитинко, молись, молись і молись, бо молитва творить чуда в людських серцях і у світі. Це є неймовірно також підтвердження, що Марія каже, що молитва творить чудеса. Не творить чудеса гроші, не творять чудеса якісь заумні професори, якісь там супер, там, я не знаю, освічені люди, та, які хочуть себе представити, що вони там суперрозумні люди. А тільки молитва творить чудеса. То тільки молитва може змінювати людське серце, людське життя. І цілий світ змінювати. Я з тобою, каже Марія, і дякую тобі за того, хто з серйозністю прийняв та живе молитвою. Бачимо, Марія акцентує. Дякую за того, хто з серйозністю прийняв та живе молитвою. А хто так ляпнув, сьогодні добре, завтра лень, а там іще щось, то наполовину дякую. <laughs> Я жартую, але Марія дякую завжди, хто відповідає на її прохання. Так? І сьогодні у нас основне прохання свідчити мир і радість. Але якщо не маєш цього, якщо ще не свідчиш, не готовий, то молись, щоб Бог дав сили і цей мир, і цю радість, і цю сміливість, щоб міг свідчити його любов. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Німеччини, з прекрасного лісу. Па-па.